Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні у нас відео про порожні різні баночки. А почнімо з гелю для душу. Це був фа з протеїнами йогурту, аромат мигдалю, інтенсивний догляд, крем-гель для душу. Велика пачка. Це вологі серветки, дитячі. Як я вже колись говорила, мені дуже подобаються серветки з ось такими клапанами, бо так вологість тримається довше, ніж чисто такою плівкою. Мені дуже подобається цей дизайн. Вони такі зимові. Купувались в Аврорі. Тут навіть назва є, що Аврора до двадцять шостого року. Дуже чудове пакування. Білочка, ось тут сова, але її не видно. А наступне це спиртові, спиртові серветки. Це в мене ще лежать з Казахстану. Точніше, я їх закінчила.
Порожня баночка, коробочка. Тут було, да, було сто штучок. І такі серветки я теж люблю, спиртові, бо періодично воно потрібно. Далі це така штука, яка розчиняється у воді. Це цитронджекс, типу вітамін С, і типу він допомагає не захворіти, ну, та таке. Скажімо, швидка допомога імунітету, але я не впевнена, що насправді це працює. Вона вже в мене дуже стара, і нарешті я її закінчила. Але коли починаю хворіти, я їх завжди використовувала. У мене десь ще, здається, така сама лежить. Здається, навіть ще щось всередині залишилось. Це коробочка від мила. Мило Dove. Теж давно купувалась і давно, звичайно, лежала. Приємне мило, навіть не знаю, що про нього можна було би сказати, алергії в мене не викликала.
Ще одна коробочка. Це коробочка з Аврори. Тут було куча різних пластирів. Ну, вже рахуйте, вони як одноразові, в принципі, так я їх і використовувала. Бо в мене іноді не дуже зручне взуття, не дуже комфортне. І вони дуже такі дешеві і швидко пішли, як і у минулому році. А, так, це в мене були такі баночки, вони з iHerb я замовляла. Це були маленькі такі набори. І потім, чи в попередньому, чи в наступному відео, в мене ще будуть закінчені такі баночки цього ж бренду, але бальзаму. А як шампунь він мені, ну, не дуже. На початку сподобалось, але потім ніякий. Наступна баночка — це крем, але я не пам'ятаю, чи показувала його, тому зараз знову дістала. Здається, ні. В нього була дуже чудова текстура, і вона скляна баночка. Я їх завжди зберігаю, і таку саму зелену я використовую на якісь залишки засобів. Звідси їх зручно брати. А цей кремишок і ця як цей напрямок, як сказати. Тобто в Фруді є декілька різних варіантів, є зелені, такі фіолетові, жовта лінійка. Не можу згадати, як сказати. І ось ця мені фіолетова більше за всі подобається. Зелена ні, а жовта мені просто не підходить. А це взагалі чудово. І останній типу засіб, це такий, така баночка. Це таблетки для як допомога горлу, коли воно болить. Назва Gelo Revoice. Ця, ця штука з Німеччини. Колись вона мені дуже сильно допомагала. А запах чудовий. Здається, це чи черешня, чи грейпфрут, чи просто класична. Вона мені дуже подобалась. Зараз ніби вона більше в Україні не продається, чи може десь продається, та я не знаходжу. Але останні таблетки мені якось не дуже допомогли, чи в мене була просто така хвороба. І якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!